Вітаємо з вами, інформатори. Ми продовжуємо працювати у місті Дніпро, і зараз ми знаходимося на проспекті Дмитра Яворницького. І тут на алеї пам'яті з'явилась ялинка пам'яті. Ось, бачите, тут підписано, ось так вона виглядає. На ній кульки, на яких написані імена загиблих військових. Також тут бачимо надпис, що це ялинка пам'яті про всіх тих, хто загинув від російської агресії. Тут ви можете залишити іграшку та будь-що на честь людини, яка загинула. І просять активісти не нівечити ялинку та віднестись з повагою до полеглих. Ось так вона виглядає. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі і на проспекті Дмитра Яворницького на алеї пам'яті з'явилась ялинка пам'яті. Ось так вона виглядає. Бачите, що тут кульки з іменами загиблих наших героїв. Тут є також чим написати. І активісти, які встановили цю ялинку, просять не нівечити її, з повагою віднестись до всіх, хто загинув від російської агресії. І всі, хто хоче, може залишити іграшку або будь-що на честь людини, яка загинула. І ось бачимо, що тут вже є іграшки з надписами полеглих наших героїв. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе.